В нас змінюється тема, і, відповідно, в студії з'явилася нова гостя. Це Наталія Ковалко, вчена, адвокатка, громадська діячка. Вітаю, пані Наталію.
Вітаю.
Ми будемо говорити про гендерне бюджетування. Це, насправді, напевно, починати потрібно з базових питань і, в принципі, напевно, з дефініцій. Отже, що це за процес гендерне бюджетування, наскільки він новий, наскільки він і де використовується?
Мгм. Взагалі це дійсно потрібно сказати, що це таке. Визначає, що гендерно орієнтоване бюджетування – це метод, який спрямований на інтеграцію гендерної складової у бюджетний процес на всіх рівнях, ланках бюджетної системи. Це не новий термін, він з'явився в 80-х роках в Австралії як антикризовий інструмент. І в подальшому вже країни, які підтримали цю ідею, ідея вона в тому, щоб якби прорахувати ефективність, економічну ефективність видатків з точки зору аналізу потреб статей. І враховуючи це, дійсно зробити такий збалансований бюджет. Тобто ми говоримо не про те, щоб кількість грошей в бюджеті вона була збільшена, а ми говоримо про те, що все, що існує, воно потрібно просто збалансовано повинно бути, скажімо так, ну, розподілено.
Ну, ось якийсь приклад можна навести. Я пригадую 2 роки тому, коли в Україні відбувалися чергові презентації ідеї гендерного бюджетування, і це було в рамках, здається, шведського проекту, який створив декілька таких роликів інформаційних, де пояснюється це явище. Був прекрасний приклад з процесом чистки снігу в місті. Так, якщо підходити до цього процесу, до чистки вулиць після снігопадів з урахуванням, наприклад, гендерного бюджетування, то міська влада, це був шведський приклад, дійшла до висновку про те, що треба спершу розчищати тротуари, тому що перші і основні користувачі після снігопаду вулиць – це переважно мами, які ведуть дітей в садок, ведуть дітей у школу або на возику везуть дитину, ідучи кудись, наприклад, до крамниці. І в другу чергу розчищати проїжджу частину, якою користується приватний транспорт, надаючи перевагу при цій розчистці, наприклад, смузі для громадського транспорту, тому що ним також переміщуються часто непомітні загрожені категорії населення, люди старшого віку, наприклад, і так далі.
Ну, от я скажу, так, ви почали з СІДи. Дійсно, от якщо говорити про нашу країну, активним таким гравцем, який впроваджує гендерне орієнтоване бюджетування, є шведська агенція з міжнародного розвитку СІДА, яка почала працювати активно в нашій країні десь з 2011 року. Були два пілотні проекти. Спочатку це було в Луганській і Івано-Франківській областях, де були на прикладі освіти і на прикладі спорту доведено, що в багатьох цих от областях дійсно жінки є більш ефективними. І тому вони якраз за допомогою двох ще організацій, це Жінки ООН. Є така організація, вона працює в 15 країнах світу, і в тому числі і в Україні. Вона якби реалізує ці проекти, СІДА все ж таки фінансує більше. І ще є такий у нас фонд імені Фрідріха Еберта, який розробляє концептуально ідеї гендерного бюджетування. І вони якраз разом працюючи доводять на різних пілотних проєктах, що дійсно це є позитивно. От на сьогодні, наприклад, фонд Фрідріха Еберта, він працює в Хмельницькій і Чернігівській області, і вони якби намагаються довести і показати громаді якраз не ми говоримо тут не про навіть державний бюджет, а про місцеві бюджети, що дійсно є ефект, є дійсно баланс, коли буде цей паритетності дотриманий, буде ефект, тому що, на жаль, ми всі вважаємо, є таке якби думка суспільна, що бюджет – це щось таке відірване від гендерності. Він просто собі існує як фінансовий документ. Але, по суті, ми не можемо не враховувати, що і жінки, і чоловіки, вони мають різні потреби, вони мають різні інтереси, і вони мають різні здібності. І якщо ми будемо брати ці гендерні індикатори, де в яких сферах дійсно є більш, скажімо, ефективні, більш дієві жінки, то це буде позитивно. І як приклад скажу, от останнім часом читала статтю в Швеції, хто не знає, може наші слухачі, що Швеція зайняла 4-те місце в світі, взагалі в світі, по боротьбі з корупцією. Тому що якраз вони багато років вводять цей принцип гендерної рівності, вони проводять через призму взагалі країни принцип гендерного бюджетування, і це дійсно, можете собі уявити, 4-те місце в світі. Це прогрес, я вважаю. Тому на цей метод потрібно звертати увагу і потрібно йому приділяти якомога більше уваги.
Ну, треба сказати, що скандинавські країни загалом Прометеї в будь-яких інноваторських підходах, і якраз підходах, які стосуються рівності, тому що насправді гендерне бюджетування – це історія про рівність. А, Наталю, загалом хто може цим займатися? От ми собі уявляємо, як ухвалюється бюджет. Та наші слухачі і слухачки знають просто, що це виписується.
Різноманітно ухвалюються бюджети, скажімо так.
Складається, да? Складається він теж різноманітно. От взагалі уявити, хто б на рівні, скажімо, а навіть місцевого бюджету, так, давайте не брати все-таки загальноукраїнський, а хоча б на рівні місцевого бюджету, хто може долучатися, аналізувати і, власне, які чинники треба проаналізувати, щоб цей баланс було дотримано.
Давайте я все ж таки два слова скажу, чи є в нас взагалі передумови для існування рівності, і є вони. У нас є 24 стаття Конституції, де чітко зазначено про рівні чоловіків і жінок і про доступ, да, і рівні можливості. Далі ще в 2005 році був прийнятий закон про забезпечення рівних прав та можливостей чоловіків і жінок. Тобто є всі ці основи. Далі у нас є ще стаття 7 Бюджетного кодексу України, яка теж говорить про збалансованість, рівність, доступність, таке інше. Якщо ми говоримо про бенефіціарів, тобто замовників таких послуг, так, щоб було зрозуміло, СІДА співпрацювала на перших етапах з Міністерством фінансів, і зараз вони теж продовжують свій інший проєкт. Вони перший завершили, зараз вони до 2018 року продовжують інший. Тобто тут є вже бенефіціаром якраз держава, да, в особі Міністерства фінансів. Якщо на рівні територіальних громад, то тут потрібно якраз, щоб громади були зацікавлені, тобто місцеві ради, місцеві адміністрації. І зробити це не так тяжко, тому що є певні індикатори, показники. Можна взяти, наприклад, реєстр, скільки підприємців зареєстровано в тій чи іншій місцевості. Можна взяти відповідну інформацію в службі зайнятості, скільки тому чи іншому статі виплачується відповідно, скажімо, по безробіттю виплат, скільки пенсіонерів, таке інше. Тобто зробити дійсно вибірку, кого потрібно підтримувати, кого потрібно дофінансувати, кому можливо скоротити, в якій сферах. І тоді буде зрозуміло. Але це потрібно, щоб все ж таки громада зрозуміла, що від цього буде тільки виграш, тобто буде тільки позитив, тому що не потрібно додаткові кошти. Якраз цей метод, він передбачає, і от ще так повертаючись, в 85-му році Пекінська конвенція була, в 95-му, вибачаюсь, коли було якраз на цьому наголошено, не потрібно більше коштів, просто потрібна ефективність їх використання і витрачання і розподілу.
Хто це рахує? Бухгалтерія, не знаю, міськради?
Ну, так сказати можна, <laughs> да, дійсно, може і бухгалтерія міськради, але потрібно, щоб була зацікавленість від місцевої громади. І є організації, наприклад, у 2003 році, от на рівні Дніпропетровську була громадська організація, відповідна, яка займається, опікується жінками, вона довела і давала свої пропозиції якраз до місцевого бюджету, щоб включили ці ініціативи, і вони були включені. На жаль, ну, ви знаєте, трошки воно так загальмувалося, але я думаю, що через призму висвітлення і в засобах масової інформації, діяльності цих організацій, все ж таки наша держава зрозуміє, що це корисно, це вже є і воно працює. І тут ще, знаєте, цікаво, коли я це питання вивчала, я подивилася, де працює ця організація ООН, «Жінки ООН», да, яка підтримує цей гендерний баланс і взагалі працює над тим, щоб впроваджувати ідеї гендерного бюджетування. Так от країни, в яких вона працює і серед яких є Україна, це Ефіопія, Гаїті, Гондурас, Йорданія, Киргизстан і т.д. Хотілося б все ж таки, щоб ми були трошки з іншого боку, тому що цей перелік говорить про те, що в нас з цим є певні проблеми.
Звичайно, є певні проблеми. Я запрошую наших слухачів і слухачок прослухати або ж перечитати достатньо свіже інтерв'ю з Анастасією Дівінською, котра, власне, очолює ООН «Жінки в Україні» задля того, щоб послухати, які насправді є проблеми в гендерному аспекті в Україні.
Так, а ми продовжуємо розмову. Нагадаю, що Наталія Ковалко, адвокатка, чинна громадська діячка в нашій студії. Ми продовжуємо говорити про гендерне бюджетування. І так багато насправді запитань, і ми вже почали трохи говорити про процедури. Давайте продовжимо. Ось якщо, наприклад, десь на місцях, наприклад, міськрада чи сільрада вирішує у плануванні свого бюджету впроваджувати гендерне бюджетування, то які можуть бути кроки, які можуть бути наслідки? Що має з'явитися в цих бюджетах? Рядок М і Ж?
Ні, звичайно, ні. Взагалі, гендерний бюджет, гендерне бюджетування, воно якби покладається на гендерний аналіз. Спочатку потрібно провести аналіз. Аналіз от якраз тих, хто що я сказала, хто працює, хто не працює, хто потребує, хто дотується і таке інше. Ця інформація завжди є на місцях, є, її можна отримати. Після цього ця інформація, вона аналізується відповідними компетентними органами, установами, скажімо так, підрозділами тієї чи іншої громади. І в подальшому вже на підставі цього вносяться якраз рядки, вносяться зміни. Тобто ми бачимо, де потрібно стільки-то видатків, де потрібно їх скоротити. От в цьому йде аналіз. А в подальшому, коли вже приймається відповідний бюджет, місцевий бюджет, тоді однозначно йде моніторинг, слідкування. І якщо через якийсь рік ми будемо бачити, відповідна громада, що щось не спрацювало, то ще раз переглядається. Тобто в основі є відповідні статистичні дані, відповідні індикатори праці у певному регіоні.
Так, тут нічого не потрібно вигадувати, варто брати лише ту статистику, котра вже є в багатьох реєстрах. Наталю, в нас залишилося десь приблизно секунд 40.
Секунд 40.
І як ви вважаєте, чи взагалі можливо використання гендерного підходу, гендерно збалансованого бюджету, якщо ми говоримо про загальнонаціональний бюджет України?
Я вважаю, що це можливо, це необхідно і це дійсно може бути. І до цього вже є певні кроки зроблені. Тільки потрібно їх втілити в життя від декларації до реальних змін.
І хто насправді буде основним гравцем, коли йдеться про урахування всіх цих статистичних даних для загальнонаціонального бюджету?
Основним гравцем, можливо, ми, населення України. Для нас буде дійсно інший бюджет, реальний бюджет, і який буде збалансований, ефективний і корисний для кожної родини.
Дякую вам за цю розмову. Нагадую, що в студії Громадського радіо була Наталія Ковалко, адвокатка, вчена, громадська діячка.
Дякую.
Ми зробили таку вводну стосовно гендерного бюджетування. Я думаю, ми до цього питання ще повернемося. І зрештою, Наталя права, що в залежності від потреб кожного з нас, кожної з нас, це питання буде швидше вирішуватися. Правда, гендерне бюджетування, воно стосується рівності і стосується того, що всі інтереси мають бути враховані.
Та, називати це можна по-різному, головне, щоб був справедливий розподіл. Ми багато деталей вже не встигнемо.